Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували актуальні новини станом на 7 годину ранку. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Ніч в місті минула без обстрілів. Повітряна тривога лунала один раз протягом півгодини. Зараз температура повітря у Дніпрі 0 градусів. Дощ, туман і ожеледиця. Вдень синоптики прогнозують мінливу хмарність, дощ з переходом у мокрий сніг. Температура коливатиметься від плюс 6 до мінус 10 градусів. За дорученням міського голови Бориса Філатова, комунальні служби Дніпра переведені на посилений режим роботи і готові будь-якої миті ліквідовувати наслідки негоди. Всі об'єкти жилсервісу «Дніпро», Теплоенерго та Коменергосервісу працюють та забезпечують подачу тепла в оселі городян. КП «Теплоенерго» завершило налагоджувальні роботи у котельні по вулицях Щепкіна та Моніторній. Подача тепла відновлена. Аварійна служба Дніпроводоканалу завершила роботи на декількох об'єктах. Водопостачання відновлено за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 200 звернень. Більшість традиційно стосувалися світла. Абоненти ДТЕК повідомили, що їх почали вимикати на 5 годин. Про невідповідність графіків фактичним відключенням повідомили за адресами, які ви бачите на екрані. Дніпряни повідомили і про низку проблем із водопостачанням, зокрема на проспектах Богдана Хмельницького та Слобожанському, вулицях Павла Чубинського, Херсонській та провулку Сонячний. Аварійна служба обстежить комунікації протягом доби та ліквідує всі незручності.
Звернутись по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. І про роботу транспорту. Сьогодні у Дніпрі курсують технічні рейси електротранспорту, 81 одиниця рухомого складу. Номери тролейбусів та трамваїв на ваших екранах. За минулу добу надзвичайники здійснили 15 виїздів, в тому числі 4 пожежі. Щодня комунальники Дніпра кожен на своєму місці роблять все можливе для комфортного життя містян. У центральній частині міста біля навчального закладу забилась каналізація. Аварійна бригада КП «Дніпроводоканалу» виконала необхідні заходи та попередила аварію на мережах. В кожному районі міста є пункти єднання, які створені за допомогою активних працівників комунальних підприємств. Один з таких на вулиці Юрія Кондратюка, 17А. Він є надважливим для жителів, бо тут вони можуть безпечно перечекати аварійні відключення електроенергії із зв'язком та світлом.
А я якраз підготувався для перевірки. Ми якраз приїхали в це місце в момент планових відключень. Бачимо, що і люди відвідують, і персонал сказав, що в пікові години і по 100 людей одночасно можуть перебувати, а в перший блекаут 400 за день було. Тобто користуються популярністю, незалежності від пори часу.
Там сейчас эта ситуация не такая. Запитати все у нас є. Підігріти кашку, закип'ятити тепло, якщо треба підігріти.
У Дніпрі дітям ВПО вручили подарункові планшети. Техніку закупив благодійний фонд «Глоба-22», а кошти на придбання зібрали діти Норвегії. Заробили, працюючи на заводі. Матеріал про щирі емоції та новорічні подарунки від дітей дітям. Далі.
Både lærere og elever på skolen vår føler med dere i den vanskelige situasjonen som dere og landet deres befinner dere i nå. Derfor så har elevene våre samla inn penger i solidaritet til dere.
Буду использовать для каких-то программ, всякие таблицы, атласы, для, ну, электронные дневники, там всякие презентации.
Центр Хюставика коммуна, в которой приблизительно 13 тысяч жителей. Наша коммуна расположена на берегу фьорда и окружена горами.
Діти в Норвегії з однієї з шкіл один день йдуть, заробляють кошти, вони в цей день повністю звільняються від навчання, це у них щорічна така акція. Пані Анни, яка сама дніпрянка, як ви почули, це просто до того вам все проговорю, щоб ви відчули.
Україна отримає ще одну батарею «Петріот» і потужну бронетехніку. Про це у вечірньому зверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Також він розповів про підготовку до нової зустрічі у форматі «Рамштайн» та звернувся до громадян РФ, закликаючи не вірити у так зване перемир'я, яке напередодні оголосив голова країни-агресора.
Сейчас они хотят использовать Рождество как прикрытие, чтобы хоть ненадолго остановить продвижение наших парней на Донбассе и подогнать ближе к нашим позициям технику, боеприпасы и мобилизованных. Что это даст? Ну, только очередное увеличение счета потерь. Все в мире знают, как Кремль использует передышки на войне, чтобы продолжить войну с новой силой. А чтобы закончить войну быстрее, нужно совсем другое. Нужно, чтобы граждане России нашли в себе смелость хотя бы на 36 часов, хотя бы во время Рождества освободиться от своего позорного страха перед одним человеком в Кремле.
Голова Європейської ради Шарль Мішель висловив підтримку Україні та назвав фальшивкою інформацію від країни-агресора щодо припинення вогню на 6 та 7 січня.
Є агресор – Кремль, і жертва – український народ. Виведення російських військ – єдиний серйозний спосіб відновити мир та безпеку. Оголошення про одностороннє припинення вогню таке ж фальшиве та лицемірне, як незаконні та гротескні анексії та пов'язані з ними референдуми.
І в той час, доки ворог вдається до різноманітних маніпуляцій, аби хоч якось покращити своє положення на фронті, наші захисники продовжують давати їм гідну відсіч. Безуспішні дії окупантів на Куп'янському та Авдіївському напрямках, на Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському загарбники у глухій обороні. Найгарячішою точкою зіткнення досі лишається район Бахмута. Також росіяни не припиняють тероризувати мирне населення Херсонщини.
Триває примусова паспортизація населення на тимчасово окупованих та зайнятих територіях Луганської області. Так, банківські установи окупованого регіону вимагають для оформлення платіжних карток паспорти Російської Федерації. Українська авіація протягом доби завдала 15 ударів по районах зосередження противника, а також 3 ударів по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. У той же час наші захисники збили ворожий літак Су-25 та гелікоптер Мі-8.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого бавовну та вовну. Скільки вже виробів зробили, дивіться далі.
Мы разделили труд. Кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то 3 килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою 28 ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!